Всіх вітаю! Сьогодні у нас 27 червня 2025 рік, Україна, Київська область. В сьогоднішньому відео хочу показати деякі сорти вишні та черешні, які достигають на сьогоднішній день, які не вимерзли та мають врожай. Це ось сорт вишні під назвою Нічка. Плоди вагою десь 10-12 грамів. Ще потрібно до 5 днів приблизно, щоб набрали темний окрас та більше цукру. Підемо далі. Ну а це сорт черешні Сільвія. Ми її вже 2 тижні споживаємо. Ось вона вже залишилась поодинокі плоди. Ось така темно-червона та солодка. Черешня Регіна. Плодів небагато. Тільки починає достигати. По 2-3 плода висить тако. Є поодинокі плоди. Трішки вона також попала, підморозилась, бачимо наслідки. Багато пообсипалося плодів, але так скуштувати буде. Ще десь тиждень потрібно для цієї черешні, щоб набрати окрас. Підемо далі. Ну а це черешня сорту генеральська, також хрумка, соковита. Одна з останніх також дозріває. Плодів небагато. Вона тут на окраїні саду також попала під морози, але плодів поїсти трохи буде. Підемо далі. Ну і найбільш вразив мене цей сорт черешні. Ось ми його вже доїдаємо. Зараз покажу, які плоди. Ось такі плоди здорові. 12-15 грамів. Зараз розріжу, покажу, що всередині. Ось така вона всередині. Дуже соковита та хрумка і солодка. Не знаю, що за сорт. Можливо, хтось знає, підскажіть. Буду дуже вдячний. На цьому все. Інші сорти, на жаль, вимерзли або є поодинокі плоди.
Цей рік важкий в цьому плані, тому будемо надіятися, що слідуючий рік буде кращий. Дякую за увагу, пишіть коментарі. На все добре, до зустрічі.